Привіт, YouTube! І так, сьогодні в нас така от осіння локація. Це в мене за городами поле, е, тракторний стан через кущі туди. Ближче до тракторного стану є така от місцина. Тут у нас котлован виритий, який люди перетворили в смітник. Бетонний домик. Не знаю, що тут планувалось робити. Це було ще більше двадцяти-двадцяти п'яти років тому, тому не в курсі, не пам'ятаю. Так, суть сьогоднішнього відео з нашим ка ве чотири Дугласом, да, десь воно там от прицепчик видніється вдалі вже на полі. Місія пісок. Раніше возив я пісок з кар'єру, з лісу, але найближчий кар'єр від мене в межах шести-семи кілометрів. Ну, тракторцем я туди не поїду, бо село, через село йде траса, треба їхати трасою. Ну, а далі в ліс, грубо говоря. Машиною раніше возив, ну скільки ти машиною візьмеш, в мене автомобільного прицепа немає. Ну, таке, чотири мішки візьмеш та їдеш назад. Потрібен пісок. Ну і лазив я тут, лазив в цьому кар'єрі. Думав, подивлюся, що тут є, крім глини, бо в самому котловані, там, да, там сіра глина в нас на дні. Ну і так боковим зором був, помітив, що верх щось схоже на пісок по периметру. Не знаю, чи привозний, чи з цього ж таки котлована, ну у нас от такий от метрів півтора від краю ями, да, тут притрушено землею, скидав, далі йде пісочок. Ну і потихеньку собі вожу даний пісок. По нужді і дітям в пісочницю, і так на будівництво. Ну а безпосередньо дана локація, тут я періодично підрізаю клинок, то на стовпчик тимчасовий, то дровцята, скажімо так. Треба, щоб залізти в цей котлован. Тут клинчаки такі непогані, п'ятнадцять-двадцять, місцями десять сантиметрів вже лежачі є. Ну якраз такі, що рубати не треба, порізав та й накидав. До речі, купив я собі ще акумуляторну пилочку. Це я потім або в цьому відео покажу, або в наступному китаючку на одному акумуляторі восьмиамперному. Ну, але, в принципі, мені подобається. Пробував різати. Ідеальний варіант, скажімо так, тихенька. Хватає акумулятора, ну, довго-недовго не знаю. Людина, в яку я її купляв, робила тестове відео в YouTube, то хватило на сорок хвилин безперес... безперервного різу. Так? Ну, я, скажімо так, не насилував її. Ну, різати вже пробував. Сантиметрів п'ятнадцять-двадцять клиночки можна крижувати, валити та т.д. і тому подібне. Ну, покажу далі. А тепер безпосередньо по тракторцю. Е, значить, останніми днями у нас ідуть дощі, земля пластилін.
Міст заварений наглухо, якби він був не заварений, сюди б я ним не заїхав. А тим паче тягнуть за собою ще причіп, тут кілограм триста-чотириста, думаю, буде піску. Він сирий, плюс габарити у мене дев'яносто на півтора чи метр сорок. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що тягне через поле, через гай, е, по ріллі, грубо кажучи. Не знаю, тут казали орали, ну на оранку воно не схоже, більше всього, що пройшлися якимись чизельними культиваторами, бо після цього всього до дощів тут були глибокі такі пробори, та й орано так собі, скажімо так, якщо тут оралося. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що тягнемо пісок додому, знімаємо відео. Ну і пару слів про пилочку. Це повна китайка з безщітковим двигуном, акумулятор на вісім ампер годин, шина тридцять сантиметрів. Подача мастила самотьоком, тобто п'ять разів качнули, десять різів зробили, п'ять разів качнули, десять різів зробили. Я її розбирав там, ну нема нічого, бачок і просто масло з виводом на сторону через е- шлангочку. Так, що про неї ще можна розказати? Ну, відповідно, редукторна вона, тому обороти в неї маленькі, тому вона на стволі скакає. Упори є пластикові такі, якщо добре вперлися, то нормально. Якщо десь взяли посередині чи до краю шини, то ненормально, аж зуби цокають. Ну, в загальному. Е, дана пилка на двигуні по напису, там по наклейці Chine Saw чи Chine Saw, як воно це правильно читається, не знаю. Продавець позиціонує її як daoban. І шина йде на сорок сантиметрів з написом daoban. Якщо в Ютубі заб'єте, попадете на два відео від цього ж таки продавця, в якого я її купив. Цю я взяв за півтори, а із шиною сороковою даобановською тисяча сімсот. Ну, я вважаю, що сороковка для неї то велика. У мене навіть на бензопилі рідна шина йшла сорок п'ять сантиметрів, то я купив на сорок. Бо таких стволів Валить нею ніхто не буде і крижувати, в принципі, також, бо чим більший ствол, тим, скажімо так, і рубати його тоді. Я вважаю, що дрова ідеальні це такі, які там надвоє розрубав, йому натопить, або взагалі не рубаючи. Скажу так, пилочка мені сподобалась на свої кошти. Тихенька, ріже. Вийти, взяти пилку собаку, піти десь в посадку, прогулятися, якийсь вальожник знайти сантиметрів до двадцяти п'яти, вона справиться. Порізати його півторачками там, чи двохметровками, потім прийти з пилкою обратно, взяти якогось прицепчика тракторця, поїхати забрати. Це ідеальний варіант, оскільки ми маємо всі розуміти, що акумуляторна техніка, вона не розрахована на те, щоб нею крижувати на чурки. Це дурістика, як на мене. Це чисто тихо вийшов, нарізав, що тобі треба, там я ж кажу, півтора-два метра стволиками, да, там, до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі, забрав, а дома вже чим хочеш, як хочеш, так і криши. Ну, безпосередньо заб'єте в Ютубі daoban, пилка акумуляторна, побачите, скільки він різав і що він нарізав. Через дане відео я її взяв. Я вам просто покажу, що вона ріже, що вона просто щось то трошки може. І да, продавець сам не в курсі, але посадка в даній пилці Makita, тому і я її взяв. Бо в мене ще є болгарка акумуляторна і ще два акумулятори по чотири ампер години, також під посадку Makita. Тому бомбезна штука. Акумулятор, до речі, на болгарці живе набагато довше, ніж оцей акумулятор, ніж ті, що йдуть в комплекті два чотири амперних. Це вже перевірено. Десь якусь трубу підрізати. Наприклад, вчора я е- варив котла у грубу собі, вирубили світло. Мені залишилося вивести дві трубки на подачу і обратку, тобто верхня, нижня трубка, ну, з котла вивести. Виробили світло, не було чим, взяв болгарку, врізався, підготовився, трубки також врізав. Все, зачистив, зашліфував, світло ввімкнули, посадив півтора акумулятора, суть не в тому, світло ввімкнули, обварився, заварився і все чітко. Ну, болгарочку також я ще покажу, бо в Ютубі про неї немає нічого. Е, можливо в цьому, можливо, знову ж таки в наступному відео. Так, ну пару різів зробимо.
Ну, і так, сухостой. Так, не видно ні хрена, да? Ну, така от маленька, я скажу. І от, блін. Метровочок таких от накришить прицепчик. І рубати не треба. Дома покришив та й топи собі.